Ще один епічний матч, в принципі, за яким стежити було, ну, насправді сьогодні, ну, не те, що боляче, а якось так, ну... Я не розумію, от для чого рятувати команду, для того, щоб вона отак от виходила і так от просто грала, то краще честь просто закінчити, почати все з нуля. Може, так і буде простіше.
Ну, получается тогда, что Богуслаев прав.
Олександр Олексійович, а що берегти оце?
Нет.
Ну, дивіться, що робиться. Ну, от подивіться.
Да я смотрел, вы думаете, я не смотрел?
Ну і що скажете? Що?
Но смотреть не то, что тяжело, невозможно смотреть.
Це футбол? Ну, так а на що виходите тоді?
Знаешь.
Або ви тоді на-, на-, налаштуйте тих дітей, щоб вони там, ну, хоча б билися. Олександр Олексійович, ми зберемося зараз з вами. От Саша, Сашу на ворота поставимо, ми не програємо дев'ять. Перша хвилина. Козьбан один нуль. Четверта хвилина. Кобахідзе два нуль. Ну, що скажете?
Это говорить нечего, что, что там будешь говорить.
Ну, ви кажете, що ну, Богуслав, ну, я, я не знаю, хто правий, хто не правий. Яка, який вихід з даної ситуації?
Не, ну это надо спрашивать тех людей, которые там работают.
Сьома хвилина, три нуль.
Все рекорды какие были, да?
А? Та ніхто нічого не ховається.
Все рекорды какие.
Їм, ви, ви думаєте, що вони думають про футбол, ці футболісти?
Ну, видно, что нет.
Якщо думає, якщо би думали по футболу, то переламали б половину футболістів Волині.
Хотя бы удалили двоих, да.
Та зі злості.
Да.
Хоч би в груди пострибали би. Олександр Олексійович, ну ні?
Не, ну так выходить и безвольно э, играть, значит.
Болівальники, які приїхали, які з Запоріжжя до Луцька приїхали поболівати, вони вирішили, вони кричали договор, договор, кидали фаєра і розвернулися і пішли.
Это, наверное, самый большой показатель уже. Если уже те, кто все время болеет, ездит, если они уже не верят.
Пенальті, друге пенальті в грі. Шарпар. Третє пенальті.
Да.
Герасимюк падає.
Судья, судья в метре, да? Куда ты держишь руками?
Не забиває, але до, е, добивання. Герасимюк забиває шість нуль в першому таймі. От. Щирі вболівальники Луцького клубу, навіть вони не повірили, що так можуть грати. Ще пенальті. Четверте пенальті в грі. Матей. сім нуль.
Да.
вісім нуль. Знаєте, можна програвати. Програвали і сім нуль, і дев'ять нуль. І я пам'ятаю, що Іллічівець програв київському «Динамо» дев'ять нуль, правда ж? Ну,
Ну, как-то не так.
ну та, там випадок був. Невже не можна, ну, навіть якщо це команда першої ліги, Олександр Олексійович.
Ну, это не команда первой лиги, это следствие того, что там происходило, и это просто закономерный итог.
дев'ять один. дев'ять один.
Команда первой лиги, я думаю, намного больше проблем бы создала для Волыни.
Ой.
Знаєте, бачите, у нас сьогодні така амплітуда відчуттів від перемоги київського «Динамо», що ми тішимося, що ми за сімнадцять років можемо потрапити в одну восьму фіналу Ліги Чемпіонів, київське «Динамо», до тут, що у нас, ну, футболу нема. А коли йдуть ще розмови про гроші, про те, що, знаєте, якби, що там хтось щось на когось ставить, то ми, ну, мені вже дивно. Але вже, цього, вже, вже від цього навіть, ну, не ховаються тренери клубів. Вони самі чесно в цьому зізнаються, що вони так само в курсі цих всіх справ. Давайте послухаємо.
Одне запитання, що це було?
Что это было? Ответить, э, знаете, как вопрос у вас, конечно, такой, не то что мучить, а вы просто меня расстреляли. Что это было? Ну, видели, что было разгромное поражение. То, что они выходят, с одной стороны, хорошо, но то, что они, знаете, не выкладываются до конца, может, я же повторюсь, они не доросли еще до этого. И многие не дорастут с таким отношением. Перед игрой подходит директор матча и говорит, что ему звонил Кочетов. Я говорю, что пятьсот тысяч долларов было поставлено, чтобы мне директор матча сказал об этом. Но для чего это говорится? Я далек от этого, не понимаю, что такое, кто и как. Но я понимаю, что если человек принес, положил деньги, значит, при том, э, если он угадал результат, ему дают деньги. Но это же во всем мире так. А при чем здесь команда, я не могу понять. Пусть они разбираются там, если у них есть конкретные там обвинения вообще-то, пусть на, на, называйте фамилии, говорите. У меня лично доверие ко всем футболистам.
Ви людина, яка з Луцька, чи бачили ви більший цирк на стадіоні «Авангард», ніж сьогодні гра суперника? Не подумайте, що я про вашу команду.
Ми говоримо про футбол. Це не був цирк, це була ігра двох команд, серйозних команд прем'єр-ліги. Це вам, журналістам, кажеться, що цирк. Ви цим живете, шукаєте цирк, прем'єру, спектаклі. Це вам здається. Ви ж не являєтесь футбольним главним самим е, респектом. Якщо був би цирк, якщо б ми вели три нуль і потім катали б м'яч, ти дев'ять забили, а потім п'ять пропустили, оце був би цирк. Наскільки команда могла оказати нам сопротивлення, настільки зіграли. А я своїм сказав, ви проіграли, ще я не знав в Шахтеру, говорю, то тепер будете Запорожжя забивати десять.
Фаєр-шоу сьогодні було, так, полетіло на поле. Що це вам хотіли сказати? Ви хотіли, щоб зупинили гру?
Так, ми хотіли, щоб зупинили гру, бо це наш був протест проти того, що ну, три нуль на десятій хвилині матчу, це було, ну, смішно. Це, це дуже було, да, це було дуже смішно і дуже, ну, не знаємо, ми прийшли і були в шоці. На десятій хвилині ми пропускаємо третій м'яч, це була контора.
Я Віталію Володимировичу хочу сказати, що я один раз був свідком більшого цирку на стадіоні «Авангард», коли Луцька Волинь, коли він був віце-президентом клубу, вигравала чотири один після першого тайму в Дніпра, а потім програла п'ять чотири. Там був більший цирк. Так от, що просто хто що пам'ятає, хто що розбирається. Ну так, до слова.
Да тот состав, <clears throat> тот состав, который у «Металлурга», ну, ну, это там дети, половина детей еще играет. Им, ну какая премьер-лига? Вы говорите о команде первой лиги. Да эту команду поставь в первую лигу, она там будет вот, вот там, где она сейчас в премьер-лиге.
Так може не треба їй, Олександр Олексійович.
Не, ну поэтому там, ну, нужно было бы давно по- по- подразбираться, так сказать. А мы помним э, заявление того же Чанцева перед началом чемпионата. Разговор был о Еврокубках через год, через два. Значит, на то были какие-то основания у него. А сегодня.
Олександр Олексійович, ви, ну, ми, ми розуміємо, про що ми говоримо? Ми зараз говоримо не про те, що вони отримали дев'ять.
Да.
Якби вони отримали дев'ять, а потім зіграли нуль нуль з кимось, я б і слова не сказав.
Не, ну давайте мы все в, в контору тоже не превратим.
Якби вони по, якби вони по, якби вони получа, якби вони повилучалися хоча б там в кількох матчах, комусь комусь в груди пригнули. Я ще раз говорю, ми говоримо про те, що команда стабільно отримує повну торбу. Не просто так. Недаром, недаремно директору матчу дзвонять і розказують про гроші, про ставки. Недаремно. Тим більше люди, які за це відповідають. Ну, не просто так, Олександр Олексійович.
Ну так если это официально, пусть официально э, сделают расследование, да.
Так от ми чекаємо офіційно. Сьогодні, я думаю, що завтра буде щось офіційно.
Пора уже, да.
Я думаю, що буде якесь підтвердження. Так, так, ні, ні. Ми тоді будемо розуміти, але все не просто так. І те, що ми там говоримо, діти, не діти, наші ті діти, як виявилося. От ми тут поговорили з людьми, які там тренують в клубах, вони колись теж нам розказали, та це діти, ви не розумієте. А зараз вони за голову ловляться. Там одинадцять чоловік звільнили, там п'ятнадцять, там дванадцять, там сімнадцять діти. Вони не діти. Ну, не всі, скажімо так. Добре? Щоб, ну, зараз так не узагальнювати, але просто не всі.
Ну да.